Колеги, ви дуже сьогодні круто проголосували підняття акцизів і на табачку, нібито на табачку. Подивимося, як ви будете голосувати в другому, коли дійсно буде пропонуватися підняття акцизу для всього, а не так, як ви пропонуєте, вивести зручні для вас компанії поза це регулювання, а комусь підняти. Ви добре проголосували за підняття акцизу на паливо. А скажіть мені, будь ласка, щось в залі я сьогодні не почув щодо підняття тарифів для населення. Вам нагадати, що на початку травня 22-го року ви всі проголосували за мораторій на тарифи для населення, їх підняття. Щось я не почув жодної заяви щодо того, що в 1,6 раза ви підняли, ваш уряд підняв тарифи на електрику вдруге. Вдруге. Було гривня 68, а стало 4,32. Ми про справедливість? А скажіть мені, будь ласка, окей, я думаю, що багато в цій залі мали платити і більше. І відверто народні депутати можуть це робити. А скажіть, будь ласка, чому не вистачило ні совісті, ні розуму поводити градацію? Для малозахищених верств населення залишити те, що є. Для тих, хто трошки побагатше, виставити інший тариф. А для багатих, хто сплачує по декілька тисяч, споживає по декілька тисяч, виставити ринковий тариф. Чи ми так не живемо, ми не можемо працювати так, щоб це було справедливо? Не живе поза цим принципом уряд? Наступне запитання щодо уряду. А скажіть, будь ласка, Прем'єр і міністр енергетики, вони взагалі в адекваті? Минула година запитань до уряду. Стоїть тут, на моєму місці, міністр енергетики, каже, ми в минулому році підняли тарифи, і це нам якось допомогло. Виступає Прем'єр, каже, ми прийняли закон про мораторій на тарифи, тарифи не збільшувались. Розбіжність в одну хвилину. В одну хвилину. Вони взагалі розуміють, що держава за ними стоїть? Наступне питання. А скажіть, будь ласка, а що з тими грошами, які пішли нібито на укріплення енергетики, на яку ви по третьому колу збираєте з людей гроші? Де ці мільярди ділись? Пішов Кубраков, зараз підете Найєма і все пішло до землі, як вода в пісок. За це хтось буде відповідати? Це ваші міністри, шановні колеги з монобільшості. Наступне питання. А що буде з тим, що ви зараз підприємства ховаєте? Тому що ви кажете, ми не будемо вас відмикати, лише коли ви 80% будете закуповувати самостійно, імпортувати з-за кордону, і лише 20 вам буде давати держава. Це знищення і держави, і бізнесу.